Дорогі друзі, вітаю вас на нашому каналі Містерії Оріани. Це канал про магію, про сакральні знання, про духовний розвиток. Зараз я пропоную проглянути ситуацію, чому Росія не використовує своїх ракет балістичних в тій мірі, якою б вона б могла. Тому що це таке, воно дійсно бентежить. Ну, слава Богу, що немає, але дійсно воно бентежить. Бо таке враження, що неначе накопичує ото сили. Давайте будемо дивитися. Бачите, дійсно продуманий план і обдумується ситуація безпосередньо, яким шляхом піти. Це все зважується, ну, я б сказав, до деталей навіть. Воно так обдумується. Тобто це свідомий вибір не обстрілювати. І цей вибір, він, тут працювала команда в цілому на те, щоб якось його правильно скерувати. Поки що є певна завіса, яка не дозволяє, ну, проглянути, так, знаєте, сказати більш точніше. Але є декілька точок зору у них безпосередньо, чому це так. І, ну, остаточно поки що рішення як такого і не видно. Чому? Є вибір і є задумка, план. І дійсно, ми бачимо тут вісімка, ми бачимо, це карта теперішнього, ми бачимо, летять вони. Тобто теперішнє говорить, що ці запуски будуть. І отже, вибір буде здійснено, або він твориться. Твориться зараз, і запуски ці будуть. Фундамент ситуації ми бачимо також королеву посохів, яка відповідає за енергію вогню. А що таке королева? Це накопичення. Це погано, і бачимо тут навіть руна Соулу, накопичення енергії. Мене зараз дійсно турбує, що це може бути оці залпи такі потужні. Потужні залпи. І воно десь, знаєте, не, ну, я б сказав, не за горами. І із Росії ми бачимо, значить, певний фальшивий хід лжеінформації, яка надається з офіційних джерел, яку хочуть пробити в маси. Ця інформація не відповідає дійсності. Можливо, це навіть смерть Путіна, можливо, щось інше. Але Росія бреше. Тобто вся інформація, яка йде, вона не відповідає дійсності. І близьке майбутнє поки що ми бачимо туз кубків. Тут В принципі, спокій. Цей спокій ще буде продовжуватися. Близьке майбутнє — це в нас ще десь тижня зо два. В принципі, немає такої агресії. Мова йдеться про балістичне застосування. Я сумніваюся, що це використання якоїсь хімічної зброї, тому що в мене, в принципі, туз кубків ніколи не програється, ну, жорстко. Він дійсно програється як така тиха, спокійна енергія. І хід Росії ось вбити. Погано, тому що дійсно робиться все для того, щоб знищити наш народ, щоб знищити українців. І чи будуть вони застосовані свого часу, вони будуть застосовані. Зараз дійсно відбувається накопичення, придумання плану, можливо, точки, можливо, збір навіть інформації, тому що за цією картою, але сумна карта насправді, тобто буде. Нам треба готуватися до цього. Оточуюче середовище, ми бачимо, що навіть уже відмічений час. Є ті, хто них підтримують росіян, але знову ж ми бачимо темряву, і це все робиться таємно. Готується. Готується. Я дійсно хочу помолитися, хочу з часом помолитися. І взагалі, хто з нас не хоче, щоб у нас не було війни? Та всі, всі свідомі хочуть жити в мирі. І ми бачимо кров, яка тече із вала стіни, з муру, або ж це дракон вбитий, і це жертви. Тримаємося. Тримаємося. Формуємо ментальне поле, ментальний щит, і все закінчується ударом. І демонстрацією сили. Ця карта тут і називається демонстрація сили. І навіть якщо ця сила не відповідає дійсності, але ми бачимо тут її повне накопичення. На жаль, на жаль, дійсно удари будуть. В нас ще є плюс-мінус тижні два такого спокою, а далі може початися терор. Тримаємося і формуємо ментальні щити. І я думаю, що, можливо, я зроблю відео, знаєте, з такими захисними молитвами, коли ми дійсно можемо об'єднуватися і тримати ці щити, тому що зараз в розкладі є жертви, і Росія накопичує саме потенціал і не б'є по території України саме за того, щоб це було багато і масово. І це є в розкладі. Тут, знаєте, знову ж таки, чи впадати в вічі, чи в страх? Ні, ніколи, тому що ми будемо підживлювати ці енергії, а у нас немає права. Бо ми ж тут живемо на цій території, звісно. І Тримаємося. Що я можу сказати? Тримаємося і намагаємося духовно відбити цю атаку. Тому що, ви знаєте, оце майбутнє, воно то пишеться, але воно ще не сформовано настільки чітко. Тому що от карти Таро, вони прогнозують ймовірний розвиток подій, але це за умови, що ми нічого не робимо. Знову ж таки, я про це кажу. Але ми формуємо наш ментальний щит, нашу ментальну позицію. Зичу всім благословіння. Дякую, що ви були з нами, з нашою рідною Оріаною.